Так, починаємо засідання.
Вот так, все.
Так. Присутні члени комісії Горовецька, Сус і Пелех, голова комісії Сус, секретар Пелех. На порядку денного запрошені Бусова і Безпалько. Зараз по першому питанню про затвердження звіту про виконання бюджету Матвіївської сільської територіальної громади за 9 місяців 2024 року доповість Бусова.
За 9 місяців 2024 року до бюджету загального фонду Матвіївської громади надійшли кошти в суму 52 мільйона 53 тисячі 709 гривень. З них власних доходів надійшло 25 мільйонів 184 тисячі 935 гривень. З основних джерел надходжень доходу бюджету сільської громади виконаний план по податку та збору на доходи фізичних осіб, по податку на майно, по єдиному податку, по акцизному податку. Це основні джерела надходжень нашого бюджету. За 9 місяців 2024 року бюджет сільської громади отримав дотації на загальну суму 8 мільйонів 977 тисяч, отримано субвенції на загальну суму 17 мільйонів 975 тисяч 644 гривні. З них освітня субвенція з державного бюджету, це зарплата вчителя, 16 мільйонів 350 тисяч 800 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 1 мільйон 540 тисяч 974 гривні. І субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, в сумі 83 тисячі 870 гривень. До спеціального фонду нашого бюджету за 9 місяців надійшло власних надходжень 8 мільйонів 480 тисяч 501 гривня. Це кошти від продажу землі 175 тисяч 152 гривні, екологічний податок 5 тисяч 952 гривні, грошові стягнення за шкоду заподіяння порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища 21 тисяча 685 гривень і інші джерела власних надходжень 8 мільйонів 246 тисяч, це за рахунок надходжень в натуральній формі, це наша гуманітарна допомога. В свою чергу видатки загального спеціального фонду за 9 місяців становлять 54 мільйони 705 тисяч 61 гривню. За рахунок отриманих доходів, в тому числі субвенцій, дотацій з державного бюджету, здійснені видатки по загальному фонду в розмірі 44 мільйона 813 тисяч, де на культуру та мистецтво направлено 1 мільйон 840 тисяч 651 гривня, на освіту направлено 24 мільйона 590 тисяч 726 гривень, на соціальний захист, соціальне забезпечення направлено 1 мільйон 832 тисячі 58 гривень, на медицину направлено 81 тисяча 334 гривні, На утримання державного управління 9 мільйонів 454 тисячі 307 гривень, на житлово-комунальне господарство направлено 1 мільйон 259 тисяч 681 гривня, на утримання та розвиток автомобільних доріг направлено 594 тисячі 968 гривень, на реалізацію заходів щодо соціально-економічного розвитку території 504 тисячі 671 гривня, забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної охорони направлено 130 тисяч 101 гривня, міжбюджетні трансферти складають 4 мільйона 432 тисячі 121 гривня. Видатки спеціального фонду за 9 місяців складають 9 мільйонів 261 тисяча 260 гривень. Ну і станом на 1.10 кредиторська заборгованість по виплаті заробітної плати та спожитих енергоносіях по сільській раді відсутня. У мене все.
Так, які будуть пропозиції? Пропозиція винести це питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до рішення сільської ради від 22.12.23 номер 1 про бюджет Матвіївської сільської територіальної громади на 24 рік зі змінами та доповненнями. Скажіть, будь ласка, члени комісії ознайомлювалися з цим рішенням? Тому що так.
Так,
Ну, вкратце нам розкажіть.
Ну, відповідно до звернень головних розпорядників коштів про виділення додаткових коштів на здійснення фінансування, що пропонується внести зміни, де пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання доходної частини станом на 1 листопада 2024 року на загальну суму 1 мільйон 52 тисячі 500 гривень і привести планові показники у відповідність. У свою чергу пропонується збільшити видаткову частину на дану суму 1 мільйон 52 тисячі 500 гривень, де пропонується направити кошти на апарат сільської ради в сумі 207 тисяч гривень, на забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту, соціального забезпечення 25 тисяч 500, на інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення 250 тисяч гривень, на забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони 250 тисяч гривень, це на придбання спецодягу, респіраторів, рукавиць захисних окулярів, знаряддя та інвентаря і страхування працівників. На забезпечення діяльності інших закладів галузі культури 120 тисяч гривень і на заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха 200 тисяч гривень. Також пропонується Внести зміни до затверджених асигнувань на 24 рік відповідно до звернень головних розпорядників коштів, де зменшити затверджені видатки по КПК по апарату сільської ради на 221 тисячу 800 гривень, по заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій з придбання матеріальних цінностей 6800 гривень та утримання і розвиток автомобільних доріг, там економія склалася, яка нікуди не використається, 5 тисяч гривень. Збільшити затвердження асигнування по апарату сільської ради на 9800 гривень. Інші програми заходів у сфері освіти пропонується внести зміни, де зменшити затвердження асигнування, це по підвозу по утриманню шкільних автобусів, зменшити затвердження асигнування з придбання дизельного пального на суму 21 тисяча гривень. Програли тендер і, ну як, здійснився тендерна закупівля, і в них економія вийшла, вони не потрібні їм ці кошти. І просять направити освіта наша на придбання насосів для котелень закладів освіти, тобто в філії Кам'янська і Куприяновська необхідні насоси з бойфасами, чи як пас, чи що там, щось таке їм придбати. І культура з'явила желання в них зменшити асигнування з придбання солодощів для привітання дітей громади з новорічними святами на 20 тисяч гривень, а збільшити по коду на придбання матеріальних цінностей, це придбання пакувального матеріалу. Я так поняла, упаковки, пакети упаковочні вони хочуть купити. У мене все по бюджету, по змінах на цей рік.
Так, хто за те, щоб це питання винести на сесію? Одноголосно. Так, третє питання про проект бюджету Матвіївської сільської територіальної громади на 25 рік. Члени комісії ознайомились з цим питанням?
Так.
Так. Тоді так, вкратце нам доведіть до відома ще раз.
Вкратце, да? Ну, при формуванні бюджету на 25 рік користувалися надходженнями податків та зборів за 23 рік, очікувані за 10 місяців, які фактично надійшли за 24 рік. От. І спланували бюджет в такому розрізі. Доходи 41 мільйон 90 тисяч 39 гривень, а з них загальний фонд 40 мільйонів 754 тисячі 39 гривень і спеціальний фонд 336 тисяч.
От, в свою чергу і видатки складають дану суму.
А ну, я ж на.
На апарат сільської ради направлено 20 мільйонів 200 тисяч 662 гривні.
А, нема? Ну, візьми якийсь другий я.
Апарат сільської ради утримує відділи організаційної та кадрової роботи, відділ соціально-економічного розвитку, відділ містобудування та архітектури, відділ Центр надання адміністративних послуг, сектор з питань ветеранської політики і сектор забезпечення безпечного середовища.
Мгм. Ну, не знаю. Може, да, візьми баклажан, давай. Хорошо, хорошо, хорошо.
І заклади, він являється головним розпорядником закладів і підприємств, установ, які є окремими юридичними особами.
Угу.
Це комунальний заклад Центр культури, дозвілля та спорту, комунальне підприємство Місцевий пожежно-рятувальний підрозділ, комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги здоров'я, комунальна установа Центр надання соціальних послуг Матвіївської сільської ради, де загальна чисельність всіх, головним розпорядником якого являється Матвіївська сільська рада, складає 97 одиниць. І на утримання вищезазначених установ, підприємств і відділів пропонується 20 мільйонів 200 тисяч. Відділ освіти. Освіта утримує свій відділ освіти, оперативний заклад, опорний заклад освіти ЗНВК «Всесвіт» з дошкільною групою «Калинонька», філії Кам'янська, Дружелюбовська і Куприянівська, заклад дошкільної освіти дитячий садок «Барвінок», комунальний заклад «Нова дитяча мистецька школа» і комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» Матвіївської сільської ради. Загальна чисельність нашої освіти складає 227 одиниць, штатних одиниць. На утримання вищезазначених установ і закладів у 2025 році планується 17 мільйонів 696 тисяч гривень. Це без освітньої субвенції. Нам ще освітня субвенція, зарплата вчителів не розподілена і не
Скільки ж вчителів всього?
Чотири.
доведена.
Це ж там обща, так? Це без зарплати вчителів.
Це без зарплати вчителів.
Це тільки на...
Да. І доходна частина без їхньої освітньої субвенції, і видаткова частина без субвенції. Немає субвенції ще.
Ще ж бюджет області не прийнятий.
Та ще й вообще ще прийняв?
Державний бюджет вже прийняли в другому читанні, да. Ну, там же ж, в общем, розподіляють освітню субвенцію в державному бюджеті, а ще області не розподілили да, у себе, по громадах.
Ну, вони ще йдуть зверху донизу.
Да. Може таке бути, що ми і приймемо бюджет без освітньої, а вони аж в січні дадуть. Тоді будемо додатково досаджувати і доходну, і видаткову частину. Може і таке бути. Вже було при моїй практиці таке. На фінансовий відділ пропонується 2 мільйона 193 тисячі 377 гривень. Чисельність працівників 4 одиниці. На утримання самого фінансового відділу пропонується на рік 1 мільйон 443 тисячі 142 гривні.
І планується надання інших субвенцій. Це фінансовий відділ фінансує субвенцію з місцевого бюджету 729 тисяч 850 гривень. Це на фінансову підтримку комунального некомерційного підприємства «Вільнянська багатопрофільна лікарня» 577 тисяч 158 гривень. Це енергоносії на перший квартал тільки ми закладаємо. І програма «Фінансова підтримка Вільнянського місцевого архіву» 152 тисячі 700 гривень. Резервний фонд складає 20 тисяч 477 гривень. Служба в справах дітей виконавчого комітету Матвіївської сільської ради на утримання служби планується 1 мільйон гривень. Штатна чисельність там працівників 3 одиниці. І видатки спеціального фонду складають 336 тисяч. Це по відділу освіти. Це освіта наша планує батьківську плату за надані послуги. Це комунальний заклад «Нова дитяча мистецька школа» 36 тисяч гривень за те, що діти навчаються, батьки відшкодовують непільгових категорій. Опорний заклад Матвіївський ЗНВК «Всесвіт» планує на придбання продуктів харчування учнів закладу 235 тисяч гривень і на придбання продуктів харчування по дошкільній групі «Калинонька» 15 тисяч гривень. І на придбання паливно-мастильних матеріалів 50 тисяч гривень. Це батьки відшкодовують придбання дизельного пального з інших громад, що діти їздять.
Угу.
От, у мене все.
Хто за те, щоб це рішення винести на обговорення на сесію? Одноголосно. Так, четверте питання про внесення змін до затвердження заходів по фінансуванню сільських програм. Так, вам слово.
Так, ми вносимо зміни в сільські програми, а саме такі, як програма розвиток культури, туризму, спорту, збереження та охорони культурної спадщини на 22-24 роки. Загальне фінансування програми становить суму 133 тисячі гривень. До програми підтримка місцевого пожежно-рятувального підрозділу Матвіївської сільської ради вносимо зміни. Загальне фінансування заходів програми становить 734 тисячі 538 гривень. До програми «Турбота» вносимо зміни, додаємо кошти на грошову допомогу військовослужбовцям, надання грошової допомоги на лікування, на поховання, і загальне фінансування заходів програми в 2024 році складає 1 100 000 гривень. До програми ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності на території Матвіївської сільської ради ми зменшуємо на 5 тисяч, і загальне фінансування заходів програми в 2024 році складає 295 тисяч гривень. До програми створення і використання матеріального резерву ми зменшуємо фінансування придбання паливно-мастильних матеріалів на 6800, і загальне фінансування даної програми складає 93 тисячі 200 гривень. І Також додаємо до програми забезпечення цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Затверджуємо фінансування пункту виконання аварійно-відбудовувальних робіт, зруйнованих або пошкоджених внаслідок збройної агресії РФ об'єктів нерухомості на суму 200 тисяч гривень. І загальне фінансування заходів даної програми складає 480 тисяч.
Угу.
У мене все.
Дякую. Хто за те, щоб це рішення винести на обговорення сесії? Одноголосно. Так, і п'яте питання про затвердження розпоряджень сільського голови.
Так, у міжсесійний період було видані розпорядження сільського голови, а саме такі, як номер 0138 АГ від 4.10 про внесення змін до кошторисних призначень спеціального фонду бюджету Матвіївської сільської ради на 24 рік. Таке саме, тільки від 18.10 номер 0143 АГ і від 1.11.24 номер 0153 АГ про затвердження дефектного акту з реконструкції КТП для тимчасового приєднання будівництва Центру безпеки громадян по вулиці Центральній в селі Матвіївка Запорізького району Запорізької області. Перші два ми вносили зміни, так як у нас працює людина на суспільно-корисних роботах від центру зайнятості, треба було вносити зміни до спеціального фонду. А третє розпорядження, воно стосується бюджету, це затвердження дефектного акту, будуть виконуватися роботи по будівництву, по реконструкції, тому й потребує затвердження сесії. У мене все.
Дякую. Хто за те, щоб це питання винести на сесію? Одноголосно. Шосте питання про розробку плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік.
Ну, у відповідності до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності ми кожного року затверджуємо план діяльності на 25 рік з регуляторної діяльності.
Угу.
План прикладається до проекту рішення, ви ознайомилися.
Да. Всі ознайомлені з планом, так? А тоді пропоную винести це рішення на сесію. Хто за? Одноголосно. Все. Всі питання. У кого з членів комісії є запитання?
Немає.
Немає, так? Ну, тоді вважаємо комісію завершено. Дякуємо всім.